Добре, шановні колеги, значить, відповідаючи на цю репліку, хочу повідомити про те, що в червні місяці ми готуємо наступну нашу 12-ту конференцію через Академію праці. Ви можете вийти на контакти, які вам необхідні для того, щоб реалізувати оцей проект, яку ініціативу ви пропонуєте. Ми готові підтримати. Я думаю, що це буде корисно як для вашої територіальної громади, так і для інших, тому що я більш ніж впевнений, що ситуація аналогічна в багатьох громадах. Дякую. І якщо ви дозволите, дозвольте, будь ласка, дати слово для репліки пані Валентині Еліас. Пані Валентино, ви можете присісти або там, да, лідер ГСУ, будь ласка.
Ні, я з вами. Добре. Я хочу, що хочу сказати? Я хочу сказати, що на площадці саме Академії праці і соціальних відносин ми працюємо вже більше 4 років, і завдяки тому що нашому шановному Віктору Борисовичу Сухомліну ми і Ярославу Володимировичу Журавлю ми створили саме журналістів-розслідувачів і створили міжнародний трибунал журналістських розслідувань, саме міжнародний трибунал злочини проти самостійної української держави України. Об'єднали 17 країн. І такі питання, як задав оце зараз громадський діяч, це більш піар політичний, розумієте, його особисто, ми його всі добре знаємо. Тому є програма «Україна журавлем», її веде Ярослав Володимирович Журавель, професор академії. Він відповідає на всі такі запитання, як задав шановний попередній виступаючий. І з радістю ні одне питання Ярославу Володимировичу в ефірі не задають, хоча програма по 2 години, і ми їх постійно пишемо двічі на місяць, по-моєму. І такі всі питання, це ж не питання науковців, це питання самих людей, які в територіальній громаді. Все, що треба для таких людей і для громад на місця, над чим б'ється професор Журавель, це дати статус юридичної особи кожній територіальній громаді, дати їм свій статут. І в рамках цього статуту вони мають діяти. Тому що в нас Конституція, на жаль, приймалась раніше, ніж приймався закон, чи навпаки, закон про територіальні громади, навпаки, да? Конституція раніше, правильно. І тому є такі противоріччя. А саме професор Журавель – це прапор права, саме в нас ми створили уряд, народний уряд громадянського суспільства, саме народний уряд національної довіри, де Ярослав Володимирович очолює комітет з конституційної реформи і також права. І тому, да, вже створили ми громадянське суспільство 10 років, йшли з 15-го року, починаючи з 30 листопада 15-го, і створили, да, політики віддихають, тому що вони тільки чубраються, на жаль, між собою і нічого не можуть довести до ладу. На жаль, навіть опозиції в Верховній Раді немає.
Так, давайте, пані Валентина, репліку.
Ми репліку. Щиро дякуємо Академії муніципального права і соціальних відносин. Дякуємо особисто Сухомліну Віктору Борисовичу, Ярославу Володимировичу Журавлю і Шадрапатому, також Євгену, тут я бачу, що це особисто на їх ініціативі, особисто навіть не маючи коштів, сьогодні проходить конференція за рахунок цих осіб, скажімо так, 11-та практично наукова конференція, де муніципальні громади, де наші територіальні громади, де можуть люди мати площадку для всіх питань, які цікавлять. І те, що виступив Потапенко і розказав про цей закон, який суперечить, скажімо, ну, зовсім попирає права громад і все таке інше. Ми будемо далі працювати над цим і вам щиро, щиро вдячні за те, що ви є, є така площадка і Україна, ну, з Журавлем.
Переможе. Україна переможе. Дуже дякую за виступ. Шановні друзі, ми будемо завершувати нашу роботу. Але я кожному з вас дуже вдячний. Дійсно, на сьогоднішній день в надскладних умовах зібрати науковців, владу, зібрати органи місцевого самоврядування, зібрати асоціації органів місцевого самоврядування – це надзвичайно складно. Складно з точки зору фінансів, складно з точки зору організаційно, тому що у кожного то засідання, то зустрічі з віце-прем'єром і таке інше. Тому це дуже важко. Але ми це зробили. І я кожному з вас дякую, хто долучився до цього процесу. Ми провели опитування. З опитуванням результатами ви ж можете ознайомитися за QR-кодом. Ми провели конкурс наукових робіт, ви з ними теж можете ознайомитися в матеріалах конференції. Всі тези доповіді, які до мене надходили до моменту конференції, вони всі включені в збірник, який теж є за QR-кодом. Друзі, я дуже дякую. Я думаю, що ми, як представники громадянського суспільства, робимо максимально все від нас залежне для того, щоб долучитися до процесу змін в місцевому самоврядуванні, долучитися до правотворчих процесів, які на сьогоднішній день зараз виконуються і Комітетом Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та регіонального розвитку. Пані Олена Олексіївна сьогодні не змогла до нас долучитися, але тим не менше напрацюємо пропозиції, і ці пропозиції ми направимо на комітет. Сьогодні не зміг приїхати до нас державний секретар Сергій Білецький, але тим не менше на Міністерство розвитку громад ми також пакет наших законодавчих пропозицій направимо. Ви сьогодні чули наших конкурсантів, наших учасників. Пропозиції є. Наука, громадськість активно долучаються до всіх цих процесів. І я кожному з вас дякую, тому що ми не стоїмо осторонь тих проблем, які зараз на сьогоднішній день які переживають наші територіальні громади і в цілому держава. Дякую кожному, Віктор Борисович. Ваше слово. Завершуємо.
Шановні колеги, ми будемо продовжувати цю роботу, хоча вона тяжка, ви знаєте, що щоб зібрати то одне, да, організувати все це, зняти, знайти аудиторію, знайти кошти, це все проблема, але ми їх успішно вирішуємо і будемо надалі вирішувати. Конкурс показав, що талановиті люди в Україні, мені от дуже сподобались конкурсні роботи, це ну просто такий вибух, такі люди володіють матеріалом, і це відчувається, знаєте, це от коли людина цим живе, це відчувається. Я дуже всім вдячний, щастя вам, добра, здоров'я. Нагадую, сьогодні п'ятниця, на роботу вже йти не треба. От, відпочивайте, гарних вам вихідних і слава Україні!
Шановні друзі, ми зробимо зараз спільне фото. Будь ласка, прошу підійти.